Ну вот, картина «12 часов дня», да, пекло неимоверное. Боец этот, египтянин, падает в обморок, его там подбегают водой, внизу тень. Она аж как стоял на вышке с этой стрелой, так и стоит дежурит. Только стали мы спускаться сюда, там такой небольшой обрывчик, смотрю, лежит ботинок со стопой. Потом что-то еще. То есть останки были ну, совсем разорваны, в куски был Останки я еще не видел таких, чтобы так человек, человека разнесло. Я его собрал буквально килограмм, наверное, 8. Уезжаем в Килланд, сижу, смотрю на этот узелок. Думаю, ну что я, что, что я везу? Практически ничего же нету. Когда они провели этот бой, по одной ракете осталось у Попова и Кутынцев. И, откровенно говоря, ребята были настроены на то, что, может быть, так сказать, это последний их бой, потому что уже и воевать-то, собственно, нечего. Єгипет кінець липня 70-го. У розпалі так звана війна на виснаження. Радянські ракетники після невдалих боїв готують неприємний сюрприз для ізраїльських льотчиків. На думку радянських генералів, треба негайно повернутись до тактики засідок. Ізраїльтяни не засипають ракетами та бомбами єгипетські та радянські дивізіони. Вони всього навсього входять в зону враження, а потім відходять. Ця тактика виснажує ракетників не лише психологічно, вона обеззброює дивізіони, тому що ракети комплексу Печора, якщо їх двічі готують до бою за готовністю номер 1 на третій раз вже не боєздатні. Ані ж знали І все время значить намагалися як можна більше щоб ми використовували, щоб зі ракетні дивізіони переходили з одної степені, готовність другу, з однієї степені в другу. Одного дня може повторитись 18 липня 70-го. Коли відбити авіаналіт не вистачить однієї ракети. І за це доведеться розплачуватись життям 20-річних інтернаціоналістів. Тактика засідок це полювання на живця. У ролі наживки єгипетський зенітно-ракетний дивізіон з радянськими радниками. Вони мають здійснити запуск ракет та спровокувати авіаналіт. В цей момент вогонь по літакам противника мають відкрити два радянських дивізіони. Їм відводять роль мисливців. Действия должны бути дуже быстро, чітко і грамотно, як обезьян. Ракеты, в захопити цю ціль і встигти її обстріляти ракети, поки вона знаходиться в зоні пораження. А це считанные буквально секунди. Там Счет йде на 40-50 секунд. И за ці 40-50 секунд надо збити самолет, іначе він тебе вб'є. Капанір, де стоїть де командний пункт, і все де стоїть сама станція наведення ракет. От, сам вход і виход заложені мішками. Тобто, такі так ракети попадають точно в прийом. Точно інтернаціоналісти усвідомлюють, що додому можуть повернутись у цинковій труні або каліками. Останні для колишніх школярів, на яких вдома чекають наречені, гірший варіант. Слышу еще такой один взрыв, бочки взлетают. Но ну, видно, там было что-то, я не знаю, сбросили, мы замедленно действовали, у и какие-то так далее. И я сработал, и я тебя сам начал рваться. И метр 30-40 у меня оставалось, и вдруг такой впереди меня помню только одно всплеск белого пламени. И я вот как бежал, и только так, только ой. И, короче, я только глаза раскрываю, и чувствую, у меня лицо дикая боль, и тянет вот так. А живот, смотрю, пузыри вот так начинает где-то отсюда, больше сюда. И пузыри вот, вот, ну, вот такие, как яйца гусины. И так растет, раз лопнул, те а некоторые раздавил, а там смотрю, он как это, это такое красное, как печеночка, это мясо все. Это боль дикая. Я еще думал, бляха, приеду, домой на танцы, скажу, другое. кому я девкам надо будет, что в голове. Після дводенного маршу дивізіони 1 серпня займають стартові позиції неподалік від «Ісмаїлії». Коли займали э, стартові позиції, де дивізіон був розбит, так, да, звісно, этим самим ще <coughs> більше чувство злоби з'явилось і нанести как можно більший удар та авіації, что там що там були автоматились розбиті так. Магазини скворіжені, так навіть кисть руки одного. Да, ну, Ми ще не встигли все прибрати. Да, це очень таке неприятнее. Ну, тим не мене, на війні як на війні. Неподалік від позиції облаштовують псевдо На цю бутафорію працює єгипетський завод. Перші так звані фанерні дивізіони були зроблені в Черкасах. Чим відрізнявся дивізіон ложний. От дивизиону на настоящего. Настоящий ракета стартует, после нее столб пыли стоит, Потому что здесь пыль, песок и прочее. Брали з собой водовозки. Тут же поливали водой, щоб не стоял столб пыли, щоб не демаскировал дивизион. А ложный дивизион соответствующим образом, наоборот, высвечивался. Удари удары наносились по ложному дивізіону, а наш дивізіон уцелив. Один єгипетський дивизион прикриває тыли, другий готується до смерті. На озброєнні цих камікадзе списані 75-ті ракетні комплекси. Де-факто особовий склад радянських радників теж списали. Їх дивізіон не маскують. Вони повинні викликати вогонь на себе. Однак, після двох днів на горизонті жодного літака-противника. Два дні стояли ми в радіомолчанні, в ефір же не виходили, не можна, щоб нас не обнаружили. Противник себе не проявляв ніяк. Радянські командири підозрюють, що про засідку дізналася ізраїльська розвідка, тому вирішують через день змінити позиції. Однак, 3 серпня, у приціл єгипетського дивізіона смертника потрапляє ізраїльський скайхок. Що такое Это Там ручне сопровождение, где-то трохи, или офіцер наведення, или солдат дьорну, от і все. Це... точнейшее это выполнение своих обязанностей, своей это, квалификации. Отлично, высшего качества. Ракета безпомилково находит літак в небе, а координаты дивизиону фиксирует израильский літак разведник Потом еще появилась «Фантом», ну, он поставил помеху, так, дивизион пустил еще ракету, но ну, он ушел, развернулся и ушел на 180 градусов. Вот когда пошли цели на э, территории да? и не дай Бог, где-то кто-то там пукнул, так грубо вражество, мы так називали, наш свой район был, ну где-то стрельнув, ракету пустил и все остальнее, четко можна було сказати. 45 минут обработки інформації, и через 45 минут туди йде массированный налет и все. Ізраїльтяни проковтнули наживку. Адже минає дві з половиною години і на горизонті з'являються 18 ізраїльських літаків. Ну, вони ж не знали, що там знаходиться, помімо С-75 і що наших три дивізіони. Ракетникам щастить, що перша пара фантомів наносить ракетно-бомбовий удар по псевдо За ці 8 цього бою воздушного перевернулося там літять, там бросает, Там же в нас ложні позиції були, на ложні позиції бросает, там зривається все. Но так вийшло, що дивізіон залишився цілим невредим. Радянські ракетники збивають три ізраїльських «Фантома». Двом підбитим літакам вдається долетіти до своїх аеродромів. Дивізіони не втратили жодного бійця. Когда они провели этот бой, по одної ракеті сталося у у и Кутинців. І и, откровенно говоря, ребята були настроены на то, що сказать, это последний їхній бой, тому що вже і воювати то собственно, ніч. В одному дивізіоні залишилась одна ракета, у іншого жодної. Наступний авіаналіт відбити було б нічим. когда дивизион израсходовал все ракеты, же по мне непосредственно сказал, что лейтенант, вся надежда на тебя, я почувствовал ответственность двойнее, потому что люди, техника и так далее. На счастье для ракетников, противник не наважився развязать новый бой, адже зазнав суттєвих втрат и вырешил больше не рисковать. И вот тут как раз вот тот момент, говорит, помогло то, что мы отработали хорошо э процесс свертывания дивизиона. Мы буквально, говорит, в считанные минуты все бросили, что не нужно, и покинули позицию. Иначе бы промедление бы, нам нечем было стрелять, да? Промедление, как говорится, смерти подобно. Вот так же и у них было. Мы вышли из боя победителя Да, это было чувство неописуемое, неописуемое чувство. Невдовзі після цього бою, 7 серпня 1970-го, Єгипет та Ізраїль підписують перемир'я. Спочатку на три місяці, потім ще на три Ізраїльтяни боялися, що спочатку ми видвинули, там, два дивізіони. От ці два дивізіони могли підтягнутися і що парочка дивізіонів. Потім і ще, і що і і таким образом ми могли просто перекрити зону связького канала повністю. Мова йде про так званий ракетний коток. Це зони суцільної протиповітряної оборони. Ізраїльтяни називають їх ракетними джунглями, коли один дивізіон прикриває інший. Якщо б цей ракетний каток підійшов би до зони Суецького каналу, ізраїльським воякам довелось би залишити лінію Барлева, адже без авіапідтримки вони б навряд чи б стримали лобову атаку єгиптян. война на истощение, она била очень серьезно по Израилю. А по Египту в первую очередь, кроме того, что зарождающиеся и промышленности энергетические системы Египта, они были крайне уязвимы перед ударами, перед потенциальными ударами авиации. То есть, если разрушение электростанции для кого-то это просто разрушение электростанции, то для Египта это был абс абсолютнейший крах. И все прекрасно понимали, что это долгое, долгое, долгое Война не даст конкретных не даст окончательной победы. А без окончательной победы война бессмысленна. 8 августа 1970 -го года Насар вынужден был во время переговорів отдать команду прекратить огонь. И наверняка остался доволен этим своїм рішенням. Радянські інтернаціоналісти відчули полегшення. Однак, не суттєве. Зенітно ракетні дивізіони продовжують бойове чергування. Єгипет та Ізраїль домовились про перемир'я, але не про мир. Що далі буде? неізвісно. І розслаблятися теж не можна. це перемир'я продлиться, ніхто ж нічого не знав. І поэтому з э, наступленням перемир'я нам легше не стало. Також бойове дежурство ми несли. Одні й те же ліце, да. Все як на подводної лодки. Одні й те ж команди, одні й те ж роботи. Караул, дежурство, караул дежурство. Проживають у мальгах. Єгипетський варіант землянки. У вириту яму вставляють раму з арматури і обкладають мішками з піском. В ній два-три яруса ліжок. Умови проживання радників, спеціалістів або льотчиків краще. Однак у всіх одна і та ж сама проблема: змії, клопи, фаланги, скорпіони та комарі. Там ми зайшли в компанір в убежище, там положили нас на кроваті. І от переспали, утром ми не взнаємо друг друга. Ніхто нікого не взнає. Морди всі красні, комари до того покусали нас. Нам з дороги помарилися, уснули, ні не, не чувствували. Нас утром назад срочно в 66 шезов в гізу, в госпіталь поділили нам уколи. Невозможно. кусали, кусалі, виїдалі все. Так нам потім такі накомарники давали. Лежишся на кровати, залазиш туди в накритий такої бажур. Вот. этот комар туди ты Ти починаєш, поки не уб'єш, не виснеш. Защит вже однієї нерви, як от фантома. Навіть в єгипетській дивізії впродовж дня фіксують до 30 укусів скорпіонів. Приготовлення сну Напоминала смертельные аттракционы Когда заходишь в темную землянку и начинаешь выворачивать, вытрушивать из постельного белья пауков, скорпионов и прочую живность, а затем ложишься и чувствуешь, как по тебе все равно какая-то гадость ползет с нами в в наших душмах, этих с бетона, значит, кроме вот этого экипажа, технического и летного экипажа, проживало еще море клопов местных. Значит, имя им Легион. Их я не знаю, сколько их этих клопов там было, но очень много. Но что самое главное, что они, значит, к первые три дня они жрали вновь появившегося человека не, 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 не Значит, мы с ним начинали бороться, чем только не боролись, и дихлофосами, и всем прочим. И керосин. в ну, основном керосин. Дихлофоса трудно было достать, тогда тем более его такого в аэрозолях не было. А был где-то там, ну, на, ну, на, чмеда был небольшой коробке какой-то был, да. Так мы их керосином. Так эти твари забивались в бетонные поры туда и сидят. И мне кажется, что даже они от этого жерели. Без воды людина в цих местах впродовж двух днев стоям мумией. Температура повітря 40-50 градусів. Через дві години після сходу сонця дотик до техніки гарантує опік. В кабіні під час бойового чергування температура може коливатись від 60 до 80 градусів. Інтернаціоналістів змушують пити 3 або 5 літрів води на день. Ну от картина 12 годин дня, да? Пекло неймовірне. Боєць этот єгиптянин падає в обмрак. Його там підбігають водой, вензутень. Вона ж як стояв на вишці з стривом, так і стоїть дежурить. Щоб врятуватись від пекла, дехто в ліжко заливає дві-три каски води. Найчастіше роблять так, як Іван Міщенко. Мокрає простинь і вентилятор. Кодарим некоторий можна восполяння легкі получать. Купатись в прісній воді суворо заборонено. Двоє радянських солдат, які порушили цей наказ, повертаються додому інвалідами. Висталі з автоматами. вдоль цієї речки уряд нікого не підпускати, во тільки і пити, а й не заходити, тому що будеш потім життя злічитися. Це потім на нітку будеш намати з схожі, які лізуть. Пустеля, особливо неподалік від Суєцького каналу, нашпигована мінами. Вони не тільки калічать і вбивають, а й призводять до психічних травм. Посілись ми на А куда указав командир, ми під'їхали у ж де на ну, там там уарт. Надо ну, да, взрив був там. Я руко скільки людей? Один. Командир, начальник штабу був майор Бойко. Я пойду. Я говорю: "Я, можливо, живий пойду я". Говорю, туда вот идем, идем вместе. По минному полю, да. Только стали мы спускаться сюда, там такой небольшой обрывчик. Смотрю, лежит ботинок со стопой. Потом что-то еще, то есть останки были, ну, совсем разорваны в куски. Был. Останки я еще не видел таких, чтобы так человек, человека разнесло. Я его собрал, буквально килограмм, наверное, 8. Въезжаем в Килан, сижу, смотрю на этот узелок. Думаю, ну что я, ну что, что я везу? Практически ничего же нету. На обратном пути заехали в Меценбат. Говорю старшему фишеру Метсанбата. Наливаю, говорю. Так же можно говорить, что выпали по стакану, по стакану. Спирта настолько был, наверное, потрясен, что он... От, от такого чувства, що випілка кто алкоголь прийняв, не було, навіть, навіть не почувствовал, що я випив выпил стакан чистого спирта. За відсутності війни багато хто з інтернаціоналістів не можуть зрозуміти, заради чого вони в Єгипті. Особливо нарікають так звані дембеля. Це пряма загроза дисципліні. Конечно, обидно было. Я уже служил по, по третьему году. От, ребята пишут, что уже дома, водку пьют со своими друзьями, с родными. А мы там календарики позаводили каждый день вечерку или вдвойне, потому что э, тяжело было. Особенно же ждать те месяцы, которые после Нового года были. Ворчание было, ни не было. Як такового я можу увіряти всім? Не починяє, не было ні разу. Ну, змущалися тем, тим, котрим уже вже осінь В союзі может, по-другому було. Ну, а там условия такие, что що... нет. Все змінює смерть Гамаля Насера, другий президент Єгипту, помирає 28 вересня 1970 року. Інтернаціоналістів попереджають про можливі провокації. Говорить, ну, возможен переворот. Ну, плен сдаваться. И Садилися ми так. У нас два чоловіка, граб, три. З автоматами, сидели Сиділи в спине. Кто Той знає, що в нього в голові. Може, он саді ночі. На похорон Насера прилітає радянська делегація на чолі з Косигіним. Однак охоронці не дозволяють радянському прем'єру взяти участь у цій процесії до кінця. Прем'єр-міністра Франції НАТО настільки стиснув, тобто охорона нічого не могла зробити, що він втратив навіть свідомість, його на руках виносили звідти з натовпу. Ну на евакуювали просто на криші автомобіля, поклали на дах автомобіля і вивозили. І коли по радіо значить, диктори розповідали про всю цю процесію, жодних з них не витримував більше п'яти хвилин, все закінчувалося там риданнями, такими, плачем, істерикою, що це я такого в своєму житті. Такого розпачу ніколи не бачив. Навіть чув, що саме в день цього там були випадки, що хтось викидався з вікна, хтось себе підпалював. Багатьом інтернаціоналістам похорон Гамаля Насера нагадав похорон Йосипа Сталіна нова історія Єгипту – це історія слабих лічностей, і вдруг з'являється чоловік, який в принципі. Смог сказать и сделать. В этой очень отсталой стране появилась собственная энергетика, появилась собственная тяжелая промышленность. Это было невероятно для Египта. Масштаб личности Насара не позволил ему создать тот заряд инерции, который бы позволил. государству развиваться далее и при более слабом лидере в этом же русле. Не успел, скажем. Возможно, не успел. Возможно, все-таки чего-то не хватило. То есть он, вся, вся страна держалась на его личной власти. Он не сумел выстроить, ну как скажем, выстроил Сталин аппарата. Да, вот он не, не успел выстроить систему взаимосвязей в общество, где даже со смертью лидера э, такого яркого лидера э, происходят перемены, но все-таки инерция позволяет стране идти в этом же русле. Э, то преемник насара Анвар садат э, понимая что у Насара был более трудный путь. Пішов по путі найменше супротивлення. Тобто сприїдання кредита. Це завжди внутрішнє проще, чем ніч выстраивать. Новий лідер вирішує проїхатись Каїром у президентській машині. За кермом колишній водій Насера. Коли машина опиняється на перехресті, водій запитує, повертати ліворуч чи праворуч. Сада цікавиться, а куди наказував повертати Насер? Водій відповідає, Насер завжди повертав ліворуч. Садат недовго думаючи, наказує вмикай лівий поворот, але повертай праворуч. Це один з численних анекдотів про анвара Садата, тому що після смерті насера країна дійсно на роздоріжжі.